Привіт, друзі! Ласкаво прошу до свого першого подкасту українською мовою, у якому ми познайомимося. В наступних подкастах ви вже чутимете французьку мову, адже він задуманий для українців, які вивчають французьку мову. Якщо ви розпочинаєте вивчення з нуля, тобто нічого не вчили, я направляю вас до мого авторського курсу. Він безплатний і знаходиться у відкритому доступі в YouTube. Спробую додати посилання до нього. У подкасті будуть матеріали здебільшого для рівня А два. Тепер декілька слів про себе. Мене звуть Адріан, я магістр, наразі здобуваю ступінь доктора філософії у галузі педагогіки. Однак, запевняю вас, нічого дуже складного ви не почуєте. Моя мета – пояснити якомога простіше та зрозуміліше складні речі, бажано з гумором. Якщо у вас є питання про французьку мову, ви можете їх ставити будь-де в коментарях. Я завжди відкритий і відповідаю на ваші питання. Також пропонуйте теми для наступних подкастів та відео. Підписуйтесь, пишіть коментарі, а я вам бажаю успіхів і миру. До зустрічі і слава Україні!